Вітаю вас на уроці письмо. Сьогодні, діти, ми з вами будемо вчитися писати велику букву У. Приготуйте зошит і простий олівець.
Дзвоник всім нам дав наказ, до роботи швидше в клас. Всі за парти сіли чемно, плине час, хай не даремно.
Діти, послухайте уважно вірш, а після назвіть слова, в яких зустрічається буква У. Учитель каже учениці: Устинко, ти іще маленька, та не забудь, що Україна для тебе матінка рідненька. Татусь у тебе українець, а мати також українка. Запам'ятай, що ти дитина з землі, що зветься Україна. Світлана Чугай. Назвіть слова, в яких зустрічається буква У. Учитель, так. Учениця, молодці. Устинко, ім'я дівчинки. Забудь, є У. Україна, татусь, українець, українка. Молодці. Діти, а у словах буква У яка за розміром? Маленька та велика. А в яких випадках ми пишемо з великої букви? Так, це назва міст, країн, ім'я, клички тварин. Отже, з великої букви які слова записано? Так, це Україна, бо це назва нашої країни. Пишемо з великої букви. Устинко – це ім'я дівчинки. Пишемо теж з великої букви. Молодці!
Діти, а що для вас означає слово Україна? Натисніть на паузу, аби висловити своє припущення. Для мене означає слово Україна, що це моя батьківщина. Я тут народилася, виросла, пішла до школи, на роботу. Це край моєї рідної оселі. Тут живе моя родина, друзі, знайомі. Я шаную та люблю традиції своєї рідної землі. Мені дуже подобається задушевна українська пісня. Україна – моя батьківщина, і я пишаюсь тим, що я українка. Вправа «Асоціативний кущ». Діти, я назву слово «Україна». І при вимові цього слова, які у вас спадають на думку слова? Які складають асоціації стосовно цього слова «Україна»? Отже, Україна – це, назвіть слова, що підкреслюють значимість нашої країни, назви Україна. Отже, Україна – це Київ, тому що Київ – це столиця України, пшениця, хліб, Шевченко, український поет, колискова, українська колискова пісня, яку співає мати дитині, небо українське, або блакитний колір, колір прапора, герб – це символ України, вишиванка, Дніпро – річка, яка протікає через всю Україну. Отже, Україна – це Київ, пшениця, колискова, Дніпро, герб, небо, вишиванка, Шевченко, Київ. Отже, ми з вами склали асоціативний кущ, дібрали слова, що спадають на думку нам при слові Україна. Діти, порівняємо з вами друковану та рукописну велику букву У. Друкована велика буква У, що зліва, складається з двох похилих ліній – короткої та довгої із заокругленням ліворуч. А рукописна буква У теж складається з двох елементів похилої лінії із заокругленням вгорі та внизу та другого елемента подовженої прямої із заокругленням внизу ліворуч. Виконайте пальчикову гімнастику.
Перед початком роботи в зошиті повторимо з вами правила. Як правильно сидіти, зверніть увагу на спиночку, ніжки, голівка. Як правильно тримати олівець? Тримаємо трьома пальчиками. І правильно кладемо зошит навскоси, вільною ручкою притримуємо зошит. Діти, навчимося з вами писати велику букву У, що складається з двох елементів – похилої лінії з заокругленням вгорі та внизу, та другого елемента подовженої прямої із заокругленням внизу ліворуч. Починаємо писати велику У нижче верхньої міжрядкової лінії. Ведемо вгору та заокруглюємо праворуч, торкаючись міжрядкової лінії, і пишемо пряму похилу до верхньої рядкової ведемо, де заокруглюємо праворуч і піднімаємося вгору до міжрядкової, не відриваючи руки, ведемо похилу подовжену лінію вниз до нижньої рядкової, де заокруглюємо ліворуч, і закінчимо писати на середині рядка. Пишемо підрахунок і раз, і два, і. Діти, візьміть простий олівчик у ручки та пропишемо велику букву У у повітрі. Починаємо нижче, ведемо вгору, заокруглюємо, ведемо вниз, де заокруглюємо, і ведемо вгору, і не відриваючи ручки, ведемо вниз, де заокруглюємо ліворуч. Молодці, підрахунок. І раз, і два, і. Молодці!
Робота в зошиті. Діти, від останньої роботи відступіть один рядочок вниз, залиште для оцінки вчителем, а нижче на рядочку пропишемо з вами велику букву У, що складається з двох елементів, які об'єднані між собою. Отже, букву У велику пишемо, не відриваючи руки. Починаємо писати трохи нижче верхньої міжрядкової, ведемо вгору, заокруглюємо праворуч. Далі пишемо пряму похилу до верхньої рядкової і заокруглюємо праворуч. Піднімаємося вгору до міжрядкової і, не відриваючи ручки, ведемо похилу подовжену вниз лінію до нижньої рядкової, де заокруглюємо ліворуч і закінчуємо на середині рядка. Пишемо підрахунок. І раз, і два, і. Так прописуємо велику У до кінця рядка. Відступаємо, орієнтуючись на один пальчик, буква від букви. Нижче ми з вами пропишемо буквосполучення великої букви У та маленької, які об'єднані між собою нижнім з'єднанням. Отже, прописуємо велику У і далі проводимо знизу лінію вгору до верхньої рядкової і прописуємо одразу, не відриваючи ручки, маленьку букву У. Отже, прописуємо велику та маленьку У до кінця рядка. Нижче ми з вами пропишемо велику букву У та велику букву И. Я хочу нагадати, що коли будемо писати велику букву И, перший елемент з довгої подовженої лінії з заокругленням ліворуч і праворуч ведемо елемент до верхньої рядкової лінії і відриваємо ручку. І другий елемент пишемо від міжрядкової, ведемо похилу подовжену вниз, де з'єднуємо з першим елементом внизу біля нижньої рядкової заокруглюємо праворуч і завершуємо писати на середині рядка. Так чергуємо великі букви У та И до кінця рядка. Нижче на рядку ми з вами пропишемо такі букви великі, які ми вже вивчили, чергуючи за послідовністю У, потім И, потім І велика, О та А. Та продовжимо писати так до кінця рядка. Я вам бажаю.
Бажаю успіху! Творче завдання. Діти, подивіться на таблицю, в якій занесено великі букви. Знайдіть велику букву У. У верхньому рядочку скільки букви У великих? Так, дві. У нижньому рядочку? Так, молодці, зліва одна і справа дві. Ще нижче на рядку. Знайдіть У. Так, одна посередині і на нижньому рядку. Так, дві букви У. Отже, всього скільки букв У ви знайшли? Так, молодці, 7 букв У. Пограємо з вами «Буква загубилася». Діти, назвіть назви зображень, які ви бачите. Груша, павук, парашут. Яка загубилась буква У назві груша? Третя буква груша. І це буква У. І остання груша. І це буква А. Молодці. У слові павук, яка загубилась друга буква та четверта? Павук. Друга загубилась А і четверта У. Молодці. У слові парашут, яка загубилась друга буква? Парашут. Друга загубилася буква А, четверта А і шоста У. Молодці. Рефлексія «Яблучний настрій». Діти, оберіть яблуко, яке відповідає вашому настрою на уроці. На зеленій смужці я з усім справився. На рожевий мене урок розлютив. На блакитній смужці все було легко та просто. На червоній було складно та нічого не зрозуміло. На жовтій більше сміху, ніж навчання. І на салатовій смужці чекаю наступний урок. Я дякую вам за урок. Ви сьогодні молодці!